Що перевірити, перш ніж підписати договір оренди житла? Зняв квартиру, проте через деякий час приїжджає справжній власник і каже, що ви тут знаходитесь незаконно. Як так? Перед тим, як підписати договір оренди житла, перевірте ці 5 ключових речей. Хто є власником житла? Попросіть або витяг з реєстру, або ж документи, що підтверджують право власності, або ж що підтверджують право користування таким майном з правом здачі цього майна в оренду. Друге, чи є співвласники цієї квартири? Якщо ж у цієї квартири є співвласники, то тоді потрібна згода всіх власників цієї квартири. Якщо ж такої згоди немає, то тоді такий договір під питанням. Третє. Чи не під арештом знаходиться таке майно? Це можна зробити через реєстр нерухомого майна. Якщо ж майно дійсно знаходиться під арештом, то є ризик, що його можуть продати. В результаті з'явиться новий власник, який також приїде і скаже вам: будь ласка, звільніть це майно. Четверте. Перевірте, що саме вказано в договорі оренди житла. Уточніть, як буде сплачуватись комуналка, чи можна зареєструвати місце проживання та взагалі на всяк випадок, чи можна буде почати свою власну справу в цьому майні. Уточніть також строк дії договору та чи є штрафи за достроковий виїзд. П'яте. Чи передається така квартира з описом майна? Зробіть акт передачі, в якому ви зафіксуєте стан техніки, меблі, наявність ключів або лічильників. В подальшому це вас врятує від того, що ой, ви це зламали, або ж наявності заборгованості за сплату комуналки по електроенергії, яку в подальшому будуть спихувати на вас. А коли ви востаннє читали договір оренди житла до кінця? Та якщо ви плануєте знімати таке житло, напишіть нам в особисті, та ми допоможемо вам перевірити умови вашого договору.